Всіх вітаю! З вами Владислав Каскін і хочу продовжити свій влог після величезної перерви для каналу kaskin3d. Так, я доволі багато там випускав влоги, ну як багато, штук 7-8, так, точно не пам'ятаю, і про навчання в 3D, і про пошук роботи, і про позашкільну освіту, викладання в позашкільній освіті. Хотів трішечки поділитися своїми і подіями, і враженнями. Ну, наприклад, я обіцяв взагалі якби записати наступний влог після того, як будуть результати по продажах 3D-друці. На жаль, цього не сталося. По тій причині, що ми вирішили переїхати на Західну Україну з Дніпра. Я вже можу, гадаю, про це розповісти, тому що ми на фінальному етапі, скажімо так, то довелось, на жаль, в Дніпрі продати квартири, там і дружини, і мою квартиру, і в ітозі переїхати в Івано-Франківськ. Але ми зіштовхнулися з величезними складнощами в пошуках квартир. Справа в тім, що в Дніпрі, оскільки він ближче до фронту, дуже сильно впала цінність житла, ринкова вартість, і досі падає із-за москалів. Тому на заході навпаки ціни зростають божевільними темпами. Так, ми спочатку розраховували на те, щоб знайти якусь квартиру Івано-Франківську на вторинному ринку. Спочатку на двохкімнатну їхали, розраховували. В ітозі дуже сильно обламалися на ту суму грошей, котру нам запропонували, якби. Тобто це всі наші гроші, і квартири пропонувались просто в жахливому стані, котрі потребують капітальний ремонт. Ще таку ж, мабуть, кількість вкладень, як і сплата за ту квартиру. Просто доволі сильно знахабніли люди насправді і виставляють вартість за вбиті старезні, ну, в старих будинках квартири без лифтів по ціні новобудов за квадрат. Але ну, <laughs> я розумію їхню логіку, вони, виходить, гадають, що ну, вони, скоріш за все, і праві, що люди будуть досі бігти, ситуація буде, скоріш за все, погіршуватись, не дай Бог, але все ж таки вже є дзвіночки, постійно повідомлення про те, що евакуюються примусово населені пункти в Дніпропетровській області. І після так подібних оголошень, або там той же самий Рудий оцей, як би його так назвати, без матюків, не знаю. Коротше, Трамп в Об'єднаних Штатах теж чудить зі своєю адміністрацією. Після подібних об'яв так само якби люди починають думати над переїздом і валять просто пачками. Ну, основна проблема, звісно, а вже ж в окупантах, в обстрілах. Тому вони якби впевнені, що навіть і таке куплять по такій ціні. Скоріш за все, так і станеться, на жаль. Ну, ми доволі довгий час, якби, ну, десь тижні три обшукували весь ринок, об'їздили все. І однокімнатні варіанти, і двохкімнатні. І почали думати якби над тим, щоб, оскільки Івано-Франківськ дуже сильно забудовується швидко, над все ж таки новобудовами. Тобто виходить, що я теж, ну це порада, <laughs> знаєте, така для тих, хто переїздить, мабуть, що краще взяти вже на етапі до здачі будівлі, там за півроку, за рік, за нижчою вартістю квартиру, і дочекатись просто здачі її в експлуатацію, зробити на кошти, котрі залишаться, ремонт. Ну, при цьому вже ж доведеться якби знімати житло. Так, особливо важко зняти житло з тваринами. Ну, але все ж таки вдалося. Тобто є добрі люди, все ж таки ми всі українці, і є люди погоджуються. Добре, це з приводу цих переїздів, тому в мене всі процеси зупинились, 3D-друк зупинився взагалі повністю. Виходить, що ми ще в вересні почали оцей процес переїзду продажів квартир в Дніпрі, потім переїзду в Івано-Франківськ і так далі. Тому я 3D-принтер запакував в фірмову упаковку, так, заводську, в котрій мені прислали, і він досі ще стоїть в з'ємному гаражі разом з іншими речами. І буде ще стояти доволі довгий час насправді. Тому, на жаль, ідея з 3D-магазином моя накрилась. Так? Але є і гарні моменти. Не пам'ятаю, чи казав, чи не казав, але мої відео на YouTube і сторінка в Instagram дали свої результати. На моє велике здивування, мене запросили викладати в компанію Hillel IT. Я дуже їм за це вдячний.
Вони мені якби в інсті списалися, одразу процес пішов ще з серпня місяця, тобто мені надали можливість викладати групі. Ну, я не буду якби розповідати всі там корпоративні таємниці, показувати роботи дітей, все інше, ну, зрозуміло, із яких причин так. Але, ну, хотів би порівняти якби з позашкільною освітою. Тобто я зараз буду паралельно розповідати і про те, що які обставини в мене в позашкіллі, і які обставини в приватній комерційній організації. Виходить, що давайте, мабуть, почну з позашкілля, з бюджетної організації, з державної. Виходить, що я хотів нахрапом, знаєте, якби, ну, знову ж таки, не перший, не останній раз, мабуть, останній, скоріше, останній раз спробувати знайти якийсь підхід до зміни саме в нашому закладі, щоб у нас була можливість якби і набирати дітей, ну, якісь реклами запускати і все інше, і якісь ідеї в свої висловлював, але все це бракувалось, бракується досі. І от момент з приводу системи, CRM-системи, котру я казав, огляд надавав, так, її якби і не підключать, і не збираються підключати, поки на це не спуститься якби відповідне розпорядження. Скоріш за все, воно спуститься після того, як приєднають спочатку школи до цієї CRM-системи в повному обсязі. Ну, Мрія або, ну, там на вибір можна любу систему вибирати. Ну, це не важливо. Саме головне, що це повна цифровізація освіти. Так? Те, що нам дуже сильно не вистачає в подібних умовах, як зараз, військового стану, так, війни. Те, щоб значно полегшило б освітній процес і підвищило якість освіти. Тобто на даний момент вона дуже сильно падає. Так, з приводу ж все ж таки моїх спроб, я написав листа в Міністерство освіти і науки України. Дуже довго чекав відповідь, десь там місяця три.
З приводу прохання, ну, дозволу або якось перенести в електронний вигляд заповнення журналів, або хоча б друкувати їх там в Excel, наприклад, і, ну, я маю набирати в Excel, а потім, щоб в центрі їх друкували в паперовому вигляді, там лише залишається поставити підпис і все інше. Я отримав відповідь, і виявляється, що як би мене не завіряли на роботі, виявилося, що можна це робити, тобто нічого нікому не забороняє, і це залежить від відповіді якби адміністрації, тобто від їхнього рішення. Вони просто самі цього не хочуть. Тобто, ну, добре, ускладнили собі процес і залишилися якби в кам'яному віці. Далі заповнюємо вручну. Бог з ним. Далі я перейшов, оскільки я переїхав в інше місто, і якби з'явилася ще додаткова робота, котра виявляється вже більше основною, <laughs> скоріше, приватній організації, то я перейшов на сумісництво, відкрив ФОП. Він мені знадобиться якби і для отримання зарплат з комерційних організацій, тобто я там оформив ФОП з кведами по наданню навчальних, ну, послуг, так, як викладач. І плюс ще приєднав його якби до монобази. У мене з'явився ігровий канал Каскін грає. До речі, запрошую вас приєднатись. Я підсилено зараз там викладаю відео за змоги. Так, хочу, щоб він пошвидше набрав якби об'єм і, можливо, щось з донатів почне приходити. Ну і плюс для власної розваги, якби, і, як не дивно, для самоосвіти. Так, я пізніше про це більш докладно розповім. Добре, дивіться, за позашкільну освіту. Тобто я перейшов на сумісництво. Це значно скорочує кількість годин, але зусиль якби на підготовчі роботи до занять вони не зменшились, тому що в мене діти залишились з попереднього року, вони вивчили разом зі мною базовий курс, так я їм виклав. Потім разом ми якби колегіально вирішили з дітьми, що будемо вивчати в цьому році анімацію. І, на жаль, ну, це доволі складна для мене тема, але все ж таки мені вдається щось викладати і Можете, до речі, подивитись, там є відеоролики на моєму каналі. Анімація фонтан з рибками, кої, з карпами, так, і анімація каруселі, так, чортового колеса, як воно крутиться. Ну, доволі прикольно вийшло, на мою думку. Раджу, кому цікавить, подивитись. Так, щось <laughs> скачу з теми на тему. Тобто підготовчі етапи якби залишились тими самими, і витрачати час доводиться доволі багато на це. Але, ну, зарплату значно обрізали, і її навіть не буде вже вистачати на сплату ФОПа, так? ЄСВ. ЄСВ, тобто зараз мінімальний 1760, тобто, ну, поки що цього вистачало мені на сплату ФОПа, але там, здається, чи в наступному місяці, чи коли цей ліміт якби підвищиться, рівень мінімальної зарплати, тому і ЄСВ підвищиться так само. І вже <laughs> оцих копійок, що мені платять, якби, ну, я більше, знаєте, як альтруїст досі продовжую працювати. Я до кінця року допрацюю точно. Можливо, ще візьму рік, але навряд чи, скоріш за все. Ну, складна ситуація з позашкільним, з державною освітою для викладачів — це просто жах. І, ну, немає сенсу, якби, насправді, тільки, скажімо так, ну, залишатись в цій сфері, тільки якщо ви альтруїст, так. Для душі, скажімо так. Чому я починаю змінювати свою думку з приводу того, що потрібно уходити? Ну, добре, за зарплату я казав, що я погоджуюсь, Бог з ним, хай буде, я якби ще гроші десь знайду. Але виходить, що, ну, от сама от ця от адміністрування, воно дуже сильно відштовхує, і пошук дітей теж, я не маю таких адмінресурсів, щоб знаходити учнів. Мій YouTube канал ще досить маленький, оскільки я не, ну, знаєте, підходжу до нього, якби просто записи з занять викладаю, а от такого конкретного підходу для, ну, як це правильно робиться, тобто потрібно там сценарії прописувати, підготовувати чітко туторіали. Це тим, чим я хотів би теж займатися, і я гадаю, що, скоріш за все, так і зроблю після того, як завершу цей навчальний рік. Це, мабуть, буде більш ефективнішим, так, і легше буде, <laughs> вже маючи ФОП, продавати власні курси там не за всі гроші світу, якісь Бюджетні, або навіть просто за донейти. Тобто я навіть готовий і на це. Тобто я гадаю, що освіта має бути доступною в наш час. Я розумію, що це не дуже гарний підхід, такий з одного боку, з іншого. Все ж таки. Далі, з приводу, там, де я зараз викладаю, працюю в Hillel IT, дуже круто все організовано, чудове адміністрування. Я не маю собі ламати голову, де знайти дітей, учнів. Я не мушу собі ламати голову по заповненню журналів. Перевірка домашніх завдань просто божевільна, ну, божевільна, вона такою і має бути, якби так. Тобто мені встановив додаток їхньої там розробки CRM-системи. Мені приходить просто сповіщення про те, що учень здав домашнє завдання. Я можу або з комп'ютера подивитись, перевірити його, виставити оцінку, коментарі поставити, або з телефону. Дуже зручно. Жодної паперової роботи. Вартість заняття набагато більше. Тобто, ну, набагато більше. Тобто я ну, я не буду точно ціни називати, просто що не порівняти взагалі. Не порівняти. Тобто я з меншими зусиллями вкладаю от свої знання, свій час і отримую набагато більше. Це якби теж очевидно. Тобто я все ж таки дуже задоволений тим, що просто я, знаєте, як очікував з приводу цієї системи, що я буду змушений дітям, ну, розповідати, що вони там, які вони геніальні, які вони молодці. Ну, знаєте, лізоблудом бути. Ні, це взагалі далеко не так. Викладаю так само, як і викладав, насправді нічого не змінилось. І при цьому якби учні задоволені, адміністрація задоволена, все, тобто зарплата платиться, все чудово. І оця CRM-система працює. Що ще потрібно? Тобто це от якраз з приводу того питання, коли я підіймав порівняння платних курсів, безкоштовних. А вже ж, якби, я і тоді прийшов до цього висновку, що комерційні структури, вони виграють дуже швидко в цьому питанні. Наступне. З цим питанням ми закрили. З 3D-друком теж в довгий ящик він відкладається, на жаль. Ну, я до нього повернусь. Це 100%.
Власні курси теж будуть. Просто треба трошечки збавити темп. Нарешті, точніше, я можу збавити темп з іншими питаннями, з пошуком житла, з переїздами. Тобто ми вже якби просто чекаємо побудови нашого, ну, здачі житлового комплексу в експлуатацію. І почнемо ремонт, заїзд в квартиру. Тобто все супер. Це, знаєте, дуже багато зусиль. Дуже багато зусиль було з цим переїздом, тому в голові прямо ж каша після цього. Далі, ігровий канал. Ігровий канал Каскін грає. Мені дуже подобається. Це займає поки що небагато часу. Дружина навіть хоче спробувати помонтувати відео, чому я дуже радий. Вона хоче потренуватись, я тільки за. Тільки за, це навіть підніметь перегляди, все інше. Тобто один з потенційних місць прибутку можливого, так. Потім, що ще? Потім я ще загорівся <laughs> почати робити власну гру. Тобто я, знаєте, от зараз от з приводу 3D-моделювання досягнув якогось рівня. Так? Ну, не ідеальний, це я розумію, далеко не професійний, але все ж таки навички певні є, і я так дивлюсь, от я щось там моделюю, скупчу, запостив в Інстаграм, і все. І про модельку я забув. Я про неї забув, вона лежить собі на жорстко, ну, на SSD-шники, так валяється файлик. Нічого з ним не відбувається, тому я вирішив якби перейти на наступний етап, ще підвчити Unreal Engine, спробувати свої модельки якби туди додавати, можливо, дійсно там з анімацією, з усім, з якимось ігровим процесом, або просто суто як двигун рендеру використовувати, тому що це дуже потужна штука, і багато хто цим займається, ну, із професійних 3D-моделерів. Тобто одного Blender дуже недостатньо, якби. Substance Painter ще треба вивчити. Рігінг, анімація, добити все ж таки цей процес, довчити. І я гадаю, що буду поповнювати власний канал, власне кажучи, подібним контентом, коли набуду певних навичок, зможу поділитись власним досвідом, повикладати, <laughs> скажімо так, туторіали якісь і по Unreal, і по Substance, і по всьому іншому. Що ще цікавого? Виходить, хотів би Хотів би сказати про те, що я хотів би ще ZBrush освоїти. В мене були спроби, чесне слово. Я намагався. Але це дуже потужна програма. Насправді, якщо Blender – це універсальна програма, в ній можна скульптити, все робити і це працює, то ZBrush дуже сильно заточена на скульптинг програма і використовується в офіційних пайплайнах. Але мене неймовірно відштовхує її недружелюбний інтерфейс. Він просто жахливий. Кожен туторіал, котрий ви почнете дивитись, буде вам розповідати про те, що потрібно спочатку налаштувати інтерфейс під себе. <clears throat> Тобто він з коробки не йде. Але я нещодавно побачив новини, що у ZBrush все ж таки є версія для iPad, так? Тобто на iPad можна скульптити, і там дуже крутий UI інтерфейс, так? User інтерфейс. Він дуже зручний, дуже класний, схожий на Mad Sculpt. І компанія, ну точніше не компанія, а ця програма ZBrush планує перенести оцей інтерфейс на ПК. Я гадаю, що як тільки це станеться, я одразу почну вивчати ZBrush. Це просто супер насправді. Я раджу вам подивитись десь в інтернеті на цей інтерфейс, він просто богоподібний, скажімо так. Ну богоподібний. Він дуже зручний. От іменно саме для скульпта, як на мене, краще, ніж в Blender. Виглядає оця версія для iPad. Ну що ж, я гадаю, що набубанів цілу купу. Це все ж таки влог. Я розказую тут про себе, про свої думки, про все інше. Ну, якщо вам сподобається це відео, прошу вас поставити лайк, підписатись на мій YouTube канал. Прошу також вас дуже підтримати ще мій ігровий канал. Він є в шапці на моїй головній сторінці. Я ще, мабуть, в описі додам. Каскін грає. Хотілося б його розвинути пошвидше. І якщо є бажання, можете підписатись по монобазі. От є QR-код над моєю головою або в описі посилання. Можете оформити підписку або якийсь разовий донат підкинути трошечки грошенят на розвиток мого каналу, моїх ідей. Все, на цьому все. Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть окупантам. До зустрічі!